Україна знову під ударами. Сотні дронів, десятки ракет, вибухи на підстанціях, Чернігів, Львів, Суми, Харків та інші міста без світла. І саме в цей момент нам влада обіцяє дзеркальну відповідь Москві. Обіцяє, але не показує. Минув тиждень, а у Кремлі як горіли, так і горять вікна від включеного світла. Тим часом у Львові ми бачимо, як прибирають уламки зруйнованих будинків. І замість результату знову ж таки нові обіцянки. І поки росіяни вже, мабуть, щоночі запускають чергові хвилі дронів по нашій енергетиці, то українська влада продовжує працювати в такому собі жанрі очікування. Тому питання в цьому відео досить просте. Якщо дзеркальна відповідь існує лише в заявах, то хто відповідатиме за темряву, у якій сидить не Москва, а ми? Обов'язково підпишіться, до речі, на канал, аби ми з вами не загубилися. І погнали. Наприкінці вересня Зеленський твердо заявляє, що якщо Росія знову залишить українців без світла, Москва теж побачить темряву. За кілька днів, до речі, цю тезу повторює начальник Генштабу Андрій Гнатов, пообіцявши знайти можливості і засоби для дзеркальної відповіді. Багато хто сприйняв ці слова як пряму погрозу, ультиматум або навіть виклик, називайте як хочете, Москві і Путіну особисто. І чи справедливо, що ми говоримо про це саме під таким кутом зараз? Я вважаю, що так, справедливо, бо це класична пастка завищених очікувань, яку політики під час війни люблять створювати насправді свідомо, щоб тримати увагу, підняти мораль народу і контролювати порядок денний в медіа. Та якою ж ціною насправді? Адже після таких заяв суспільство вже не чекає пояснень чи уточнень, українці вже чекають дій, бо нам уже пообіцяли і запевнили, що це станеться. Навіть ті, хто спершу не вірив, зрештою мусили повірити, оскільки такі заяви лунали аж надто часто і досить прямолінійно. Тому давайте далі поговоримо, а чи дійсно нас обманули? Можливо, нам варто бути більш терплячими щодо заяв Зеленського, або ж навпаки пора підіймати свої клавіатури і строчити гнівні коментарі в соціальних мережах. Так, блекаут у Москві ми не побачимо. Але давайте не приховувати, що Україна справді продовжує удари по території Росії. Щоправда, мішенями стали не російські столичні енерговузли, а нафтопереробні заводи, склади пального. А з останнього це прильоти по ТЕЦ у Білгороді і один приліт у Брянську. Так, це створює локальні перебої з постачанням пального, електрикою, але не вимикає світла від столиці Росії та не є якоюсь масштабною катастрофи для країни-агресорки, про яку говорять днями, як у нас, наприклад, у медіа, коли удари здійснює Росія. Тому ж, насправді, за обіцянкою про атаку на московський енергетичний вузол стоїть дуже-дуже складна операція. І про це треба говорити і знати, коли ми слухаємо телевізор. Ну, по-перше, очевидно, що в Москві є глибока оборона, багаторівнева ППО і насправді ще й потужне резервування мереж, що не дозволяє одномоментно так просто взяти і потушити російську столицю навіть при успішній єдиноразовій атаці. Тому це не один удар має бути, а серія системних уражень, для яких потрібні ресурси, носії і час. І найголовніше, насправді, це час. Тобто це не робиться за день, два чи тиждень. Військові краще тут підкажуть. Не може бути отак от Москва в блекауті так швидко, як нам хочуть продати по телевізору. Згадайте навіть ситуацію з Києвом минулі роки. Невже в нас був такий аж повний блекаут не на добу, а на весь час? Навіть в найгірші часи у Києві ситуація зі світлом завжди дозволяла зарядитися і відновитися, як не в одному районі, так в іншому районі міста. Це велика, до речі, заслуга українських енергетиків саме, але й пряме свідчення, насправді, що потушити столицю країни не так вже й просто, навіть якщо в тебе сотні крилатих ракет, як у Росії. Простіше кажучи, такі цілі не беруться з одного рейду чи навіть з одного сезону ударів, я би сказав. Тож дзеркальна відповідь поки виглядає, як на мене, не як стратегічна кампанія, а як набір окремих точкових акцій. Вони болять Росії фінансово, а вже ж, але не створюють того вау-ефекту, як в заголовках ЗМІ. І ось тут головне питання: а чи не виявилося, що обіцяний блекаут Москви насправді був лише красивою фразою, без плану, терміну і конкретики? Ну і зрозуміло, що удари по ТЕЦ у Білгороді у відповідь на Шостку, Чернігів, Львів, Харків, Запоріжжя – це вже насправді не той рівень, аби підтримати легенду виконаних обіцянок. Ну ось як приклад я знайшов допис Богдана Мирошнікова, це військовий кореспондент «Дзеркала тижня». І він пише, що для паритету треба удари масові хоча б по Курську, Брянську та інших прилеглих областях, а не лише Білгороду. І причина проста: політика насправді не терпить порожнечі. Про що я кажу? Що у момент, коли фронт відносно стоїть, коли там Залужний каже про глухий кут оперативний, і ніхто особливо не наступає, то влада, очевидно, шукає інший спосіб демонструвати ініціативу, і ця спроба насправді спостерігається з обох сторін. А вже ж зброєю також стає слово, обіцянка, гучна фраза, яка створює ілюзію руху вперед. І так народжується дзеркальна відповідь, удар по Москві або ж сюрприз для Кремля. Усі ці заяви працюють насправді не на військову, а на інформаційну аудиторію. Вони потрібні, щоб показати контроль ситуації, підживити мотивацію і не дати людям відчути ось те безсилля, яке дуже часто буває після обстрілів на ранок. Та за кожною такою фразою насправді є ризик. Бо коли обіцянка взагалі не підкріплена жодною реальністю, вона починає працювати проти того, хто ж її дає. Саме це зараз і відбувається, мені здається. Бо українці вже звикли бачити обіцянки відповісти жорстко, але натомість спостерігають лише зведення з новими прильотами по власних містах. Коли слова не збігаються з діями, ну далі ви самі розумієте. І, до речі, ще один момент: для військових політичні заяви політичного керівництва також створюють певну напругу. Для людей, які не в структурі, очевидно, що після того, як президент Зеленський робить заяви Про те, що блекаут буде в Москві, очевидно, у військовій вертикалі теж відбуваються певні рухи, а я б навіть сказав би тиск зверху і вниз на те, аби домогтися цих політичних цілей. Тому що коли головнокомандувач або військові генерали чують від того, що верховний головнокомандувач ставить завдання, то, як ви знаєте, в армії треба виконувати завдання без зайвих розмов і передусім. І коли завдання, можливо, не збігаються з реальними засобами та вміннями, тут спостерігаються насправді не досить хороші процеси. До речі, цікавий збіг. Усі ці заяви президента та інших з'явилися саме після зустрічі з Дональдом Трампом в Нью-Йорку на Генасамблеї ООН. Про деталі розмови офіційно ніхто не розповідав так сильно вже, лише кілька там узагальнених фраз про спільні підходи та розуміння позицій. Але якщо після цієї зустрічі Банкова раптом почала говорити про удари аж по Москві, то логічно запитати, а що ж там було насправді? І чи не виявилося, що ті домовленості, які нібито досягнули, просто розчинилися в повітрі в стилі Трампа, раз тепер усі роблять вигляд, що нічого особливого не відбулося? Це теж питання на подумати. І ось 7 жовтня, яке зараз буде, це день народження Путіна, російського диктатора. Саме під цю дату в українському інформаційному просторі вже традиційно накручується очікування якогось сюрпризу. І цього року не виняток. Експерти, ЗМІ, навіть частина військових блогерів вже відкрито говорять про можливу так звану масштабну атаку як подарунок для Кремля. Але символізм насправді працює лише тоді, коли є результат. Якщо нічого не стається або не станеться цього дня, то це виглядатиме як чергове шоу. І влада сама себе загнала в пастку очікувань. Кожен день без дзеркального удару краде довіру більше, ніж будь-який обстріл енергетичної інфраструктури в Україні. І найцікавіше, що тепер навіть не треба нічого обіцяти. Привчена вже до шоу українська аудиторія, та й не тільки українська, вже сама чекає на ось цей ефект 7 жовтня, і коли його не буде, винні все одно знайдуться, навіть якщо ніхто офіційно нічого не анонсував. Це і є наслідок перегрітого очікування. І ось питання, може краще не обіцяти зовсім, ніж пояснювати, чому знову нічого не сталося. Війна ж це ж не серіал, і головна проблема в тому, що публічна риторика часом намагається зробити з неї саме якесь шоу. Обіцянки ударів у відповідь звучать регулярно, але виконуються не настільки регулярно. І в підсумку інформаційний ефект часто випереджає реальний результат. Російські атаки тривають щоночі, а українські удари по російській енергетиці залишаються поодинокими насправді і не впливають на ситуацію системно. Це видно навіть з офіційних зведень. І поки влада грає ось цими словами, суспільство може реагувати різними емоціями. Спочатку піднесення, потім обов'язково настає розчарування, такі собі емоційні гойдалки. Ну невже вони на користь українському суспільству?
Окей, може, ми ще зарано хоронимо ці обіцянки, можливо, справді є якийсь план, який поки не можна там розкривати. Але тоді виникає ще одне просте питання. А навіщо було його анонсувати? Росія ж не анонсує свої удари і не називає дати, вона просто б'є. Тому це основний посил, чому українська влада спершу говорить, а потім пояснює, чому поки без результату. І саме в цьому головна різниця. Історія з блекаутом в Москві стала показовою не тому, що нічого не сталося, а тому, що ми вкотре почали з інформаційного ефекту замість дії. А в умовах війни це розкіш, яку країна просто не може собі дозволити, це якісь очевидні речі. До речі, сьогодні Зеленський прямо звинувачує Захід у мовчанні як відповідь на обстріл Львова та інших українських міст і вимагає більше ППО та швидшої реалізації оборонних домовленостей. Але тут важливий нюанс. Він не просто просить допомоги, він одночасно тут обіцяє боляче вдарити по Росії, радить чиновникам з Кремля шукати бомбосховище, блекаут у Москві, а потім каже партнерам: «Агов, допоможіть». Іншими словами, спершу публічна обіцянка жорстко себе захистити і вдарити, а потім прохання про ресурси, без яких цей удар обмежений, що виглядає як певна безпорадність. І саме цей розрив між демонстрацією здатності та фактичною залежністю від союзників створює ключову проблему – як поєднати гучні обіцянки із реальними можливостями. Напишіть у коментарях, яка інформація вразила вас найбільше. Якщо не хочете, не треба, поставте лайк цьому відео і одразу натискайте ось на це відео, яке з'явилося на ваших екранах, і обіцяю, там реально цікаво. До зустрічі!